Нове обличчя Дакара, столиці Сенегалу. Столиця зазнає серйозних змін. Певна кількість нових ініціатив та інфраструктурні проекти мають бути втіленими в життя. Сенегал заявив про своє бажання долучитися до групи розвинутих країн до 2035 року.
L'ambition, c'est de faire du Sénégal un hub sur l'Afrique et notamment sur la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest et ses 300 millions d'individus.
Сенегал має амбіції стати справжнім бізнес-центром Африки і взяти активну участь у економічному співтоваристві країн Західної Африки, сукупне населення яких перевищує 300 мільйонів осіб.
Pour cela, bien évidemment, il faut continuer d'améliorer le climat des affaires, simplifier les procédures et faire baisser les coûts pour les investisseurs.
З цією метою ця країна має поліпшувати діловий клімат, спрощувати процедури і приваблювати інвесторів. Зрештою, саме ідучи цим шляхом, Сенегал може стати більш конкурентоспроможнім.
Bref, rendre cette destination Sénégal encore plus compétitive.
Величезний будівельний майданчик лежить за 30 кілометрів від Дакара. Це має бути центр проекту, що здобув назву Діамніадіо і має стати ключовим елементом подальшого розвитку країни. Цей проект може створити від 30 до 40 тисяч робочих місць. Ідея полягає у створенні індивідуальної платформи з послугами, університетом, шпиталями, офісами та новим містом на терені у більш як 3 тисячі гектарів.
Ici, dans 3 ans, il aura 3000 logements avec 15 000 habitants, 300 bureaux et commerces.
За 3 роки тут буде збудовано 3 тисячі домівок для 15 тисяч мешканців разом з крамницями та офісами.
Діамніадіо матиме також новий конференц-центр, збудований за менш ніж рік. Неподалік розташовано також новий аеропорт Блез-Діань, який буде завершено наступного року. Його пов'язуватиме з Дакаром нова гілка експрес-залізниці та автострада. Перші 25 кілометрів трасу вже відкрито для транспорту упродовж 2 років. Йдеться про найпершу в Західній Африці платну автостраду, яку було зведено у рекордні 44 місяці однією з найбільших будівельних компаній Франції «Ефаж». Це результат державно-приватного партнерства, яке сенегальські власті активно заохочують повсюди.
Partenariat gagnant-gagnant. Quand vous regardez la carte de l'Afrique, vous êtes à 4-5 heures de vol de l'Europe, 4-5 heures de vol des États-Unis, 5-6 heures de vol d'Amérique du Sud, 6-7 heures de vol de l'Asie.
Коли ви поглянете на мапу Африки, ви побачите, що це лише 4-5 годин лету з Європи, 4-5 годин зі США, 5-6 годин з Південної Америки, 6-7 годин з Азії. Отож йдеться про таке собі перехрестя.
Donc c'est vraiment un hub.
Сьогодні Дакар і є отим центром перехрестя.
Aujourd'hui, Dakar est le hub d'entrée de l'Afrique.
Долина Діамнядіо, як дехто вже почав називати цю місцевість, стала приваблювати міжнародні компанії. П'ята у світі комп'ютерна компанія, яка вже веде свою роботу у Марокко, засновує своє представництво саме тут.
Чому Сенегал? Для мене є чотири переваги: політична стабільність, яка дуже важлива для інвесторів, гарна освіта сенегальських інженерів, добра інфраструктура та комунікаційні мережі. Також йдеться про низькі кошти виробництва, які нижчі за відповідники у багатьох країнах.
Сенегал також здійснив зусилля для покращення національної системи енергопостачання і зменшення ціни на електрику. Для малих і середніх компаній час підключення до енергопостачань було зменшено вдвічі. Це постає доволі привабливими для бізнесу.
У першій чверті 2015 року ми бачили найвищий рівень нових компаній, які розпочали свою роботу. І це найвищий рівень за 15 років. Закордонні інвестиції також зросли на 8% з 2013 по 2014 рік.
Et 2014.
Сенегал надсилає потужний сигнал інвесторам. Наприклад, уряд обіцяє, що у разі як інвестори матимуть виробничу суперечку, все це буде залагоджено за 90 днів. Ще одним знаком того, що реформи покращили бізнес-клімат, є те, що Сенегал нині розглядається як одна з п'яти найреформованіших країн.
Deux mesures phares ont été prises.
Було здійснено два засадничі кроки.
Baisse du taux de droit d'enregistrement qui est passé de 15% en 2012 à 5% en 2015.
Податки при реєстрації було зменшено з 15% 2012 року до 5% сьогодні.
Deuxième mesure, simplification des procédures d'acquisition d'immeubles.
Потім купівля нерухомості стала значно простішою. За новою схемою нині можна залагодити усі папери упродовж 72 годин.
Aujourd'hui, avec une sorte de guichet unique qui a été mise en place, il vous est possible d'avoir en 72 heures votre titre de propriété.
Перед тим, як залишити Дакар, Євроньюз відвідав бізнес-школу. Цей заклад став надзвичайно успішним, і тут дістали освіту 12 тисяч молодих студентів з 30 країн світу за останні 20 років. Студенти тут створюють компанії, багато хто зискає з нових умов бізнесу у Сенегалі. Один студент пішов дещо далі, заснувавши фруктовий бізнес у сільській місцевості.
Au Sénégal, le milieu rural a un très fort potentialité.
Сенегальська сільська місцевість має величезний потенціал. Ми організували спеціальні групи економічного інтересу для жінок, допомагаючи їм з упакуванням, маркуванням продукції та виробництвом.
Donc, nous, ce qu'on fait, c'est qu'on a organisé les femmes en GIE. On les aide à faire de l'emballage, de l'étiquetage et de la transformation de fruits et légumes.
Вони вже заснували пасіки та птахоферми.
Elles font de l'apiculture et de l'aviculture.
Ми допомагаємо виставляти їхню продукцію на ринки, використовуючи наш веб-сайт.
Et on les aide à commercialiser tout ça sur notre site internet de e-commerce.
Сенегал свідомий того, що попереду ще багато проблем. Проте більш ніж будь-коли країна вірить у те, що вона робить, і впевнена у здійсненні необхідних реформ з тим, аби стати ключовим гравцем раз і назавжди на африканському континенті.